Яка швидкість трактора YTO 244 SX?
Тут я навів невеличку табличку. Це обороти двигуна в першій колонці, передачі понижені перша, друга, третя, четверта, передачі повишені п'ята, шоста, сьома, восьма, заднє колесо, довжина, яку він проходить за один оберт, тобто 3 метри 35 сантиметрів. Обороти, які на кожній передачі робить заднє колесо, це на швидкості обертання двигуна 1000 оборотів за хвилину. Це переднє колесо, яку відстань воно проходить за один оберт, і також його обороти на 1000 оборотів двигуна. І тут виходить швидкість на різних оборотах двигуна. От, двигун, обороти 1000, 1500, 1800, 2300 і його швидкість на кожній з передач. Тобто максимальна швидкість на 2300 обертів 34,54 км за годину. І нижче покажу діаграму. Це є швидкість в кілометрах за годину, а це передачі перша, друга, третя, четверта і повишені п'ята, шоста, сьома, восьма. Або кольорами вони так само позначені: перша, друга, третя, четверта повишеного ряду, перша, друга, третя, четверта пониженого ряду. Як видно з діаграми, передачі всі пересікаються, але йдуть поступово вгору. Тобто, якщо взяти обороти, наприклад, 1000 оборотів сьомої передачі, це є трошки більше, ніж 1700 оборотів п'ятої передачі. Або 1500 обертів шостої передачі. Так само можна ось перша на максимальних оборотах пересікаються з 1500 оборотів четвертої передачі.